Житель Костянтинівки Олексій приїхав набрати питної води. Її чоловікові вистачає на три дні. Набирає одразу і для родичів.
Водопровод, вода грязная идет, накипи очень много, осадки. И чтобы лишних проблем не было, я считаю, со здоровьем, лучше такая очищенная. Я литр пятнадцать на себя. И бывает, это теще или бабушке привожу. Ну, написано двадцать литров на человека.
Альбіна також набирає питну воду, ходить до резервуарів щодня. Набирає дванадцять літрів на день. До цього жінка купувала очищену воду.
Я каждый день ходила, он покупала по девять гривен ее литр. А теперь пришла, я тут в соседнем доме, пришла, набрала он бесплатно водички. С крана я э, это, ни чай не пью, ни кушать не готовлю. Я с покупной воды. А та, что с крана вода там, ну, для, для стирки там, ну, для уборки.
Систему для очищення води надали благодійники міжнародної організації «Алекс двадцять один». Фільтрує вона за допомогою осмосу п'ятсот літрів на годину. Вода проходить сім ступенів очистки. Встановили її в центрі міста в будівлі міської школи мистецтв.
Їй треба вода для очищення та ємкості, які потім наповнюються очищеною водою. Так. Щоб люди, люди мали можливість прийти і набрати без, там, без черги, без, без всього, щоб не було скупчення людей. Підключили генератор до неї, так, електричний генератор треба і працювати. Насоси, які прокачують воду, які включають мембрану. Дуже скрутна ситуація з водою, яка є в місті. Вода непридатна для приготування їжі. Після очищення вода повністю придатна для приготування їжі та вживання як питної води.
Набирати воду можна щодня безкоштовно з десятої до тринадцятої години. Одна людина може набрати до двадцяти літрів. Для цього потрібно мати свою тару. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.